Друзі, вітаю вас. Отже, офіційно 2 жовтня оперативне угрупування військ Хортиця підтвердило, що українські війська відійшли з Вугледару, залишили позиції. Мета і ціль відходу – це збереження життя особового складу. Ну, абсолютно правильна мета. Треба розуміти, що ворог переважає силою. Дійсно, на сьогоднішній день ворог застосовує значну силу піхоти для штурмів. А що з цим робити, я вже говорив свою точку зору суб'єктивно, що зараз потрібно все скерувати для ударів на окуповані території, можливо, навіть деякий час перестати наносити по Росії, а все розбити їм на окупованих теренах, скинути туди з метою, ну, скажімо, знищення їхньої живої сили, піхоти, техніки, їхніх мотоциклів, цього всього металу, якого вони навезли. Нам треба зараз зупинити наступ. І коли ми говоримо з точки зору цього, то є два моменти, які дуже важливі. Це перше, збільшити українську вогневу міць, тобто застосовувати більше дронів різних типів і почати бити по Донецьку і Луганську. Причому в великій кількості, в значній, по військових об'єктах вони там є, по околицях, по центрах підготовки, центрах тренувань, центрах накопичення живої сили ворога, наносити удари туди. Друге, це парасолька ППО, це знову ж таки вибір, чи ризикувати тилом, тим, що ми можемо опинитися без електроенергії і передислоковувати наші системи ближче до лінії фронту і збивати збити хоча б кілька російських літаків, щоб їх відволікти і, скажімо, відлякати, аби вони там не літали. Задіяти F-16 ми ще не задіємо в повній мірі, все ж таки потрібна більша кількість і, вочевидь, більша кількість ракет, ми це розуміємо, ще недостатньо для того, щоб проводити якісь повітряні бої. Зрештою, потрібно отримати і літак, СААБ, дальнього радіолокаційного виявлення, щоб краще це робити. Тому ось це два питання, які на сьогоднішній день є. І все, що є, я би зараз, моя думка така, скеровував би на всі об'єкти ворога саме на окупованих територіях. Сповільнити російський наступ, зняти тиск на сході. Видно, що ворог планує до зими наступати. Ми, вочевидь, будемо відступати поступово, відходити з боєм для того, щоб не дати прорвати нашу оборонну лінію, не дати прорвати наші оборонні порядки, зайти в тил нашому угрупуванню. У випадку Вугледару це поступовий відхід до позицій, скоріш за все, Курахового, якщо тиск противника тут збережеться. Ну і плюс відбивати удари, які є на Харківщині, де вони так само намагаються прориватися на Куп'янськ, тобто там створювати нам проблеми. Ситуація складна, вона дійсно дуже важка.
Непрості бої запеклі. Нашим бійцям доводиться оборонятися, іноді в не дуже сприятливих умовах, чисто з точки зору, що не всюди ландшафт за нас, не всюди географія за нас, не всюди позиції за нас, але разом з тим не безвихідна. Тобто все рівно на сьогоднішній день, в принципі, єдиний вихід, який залишається, це маневрова оборона, це знекровлення ворога, його виснаження, сточування його ресурсів і паралельно відхід з певних позицій. Ось це на сьогоднішній день те, що залишається. Плюс оборона наших позицій в великих населених пунктах, куди ворог наразі не зважується заходити. Я хочу нагадати, Покровський не тільки. Ворог прагне оточувати, але на сьогодні не втягується, розуміючи, яких це йому зусиль буде коштувати, вартувати, і що вони на сьогоднішній день ще не мають тієї сили, яка дала би їм можливості, ну, фактично прориватися і дуже успішно рухатися вперед. Ось це треба розуміти. Тому маневрова оборона, певний відхід, укріплення в містах, фортецях, які ворогові даються високою ціною, і хто би що не казав, вони його призупиняють, вони стримують його пил наступальний, вони є такими стримуючи, сковуючими операціями, які потрібно продовжувати. Щодо наступальних дій, вочевидь, єдиний плацдарм, де зараз є такий більш масштабний тактичного рівня, це Курська область, де можна пробувати діяти і де діють на південно-західному районі наші сили, в Глушковському районі. Ось там намагається потіснити ворога, знищувати його, наносити втрати, ну і максимально виграти сприятливе положення для закріплення і збільшення території, яку в результаті українські сили оборони можуть контролювати в майбутньому. Ось на чому на сьогоднішній день іде концентрація, на що спрямовані наші сили. Плюс наступне – це те, про що я кажу, все, що є, скерувати, от спробувати вдарити максимально і знищити їх ось ці оперативні тили на окупованих територіях. Думаю, це би, ну, скажімо так, позначилось би, принаймні збило би наступальний темп, так точно, агресора. Особливо пошуки живої сили, тому що це зараз жива сила, авіація, дрони. Три компоненти, ну, подекуди, звичайно, вони використовують і артилерію, безумовно, і на деяких напрямках, ділянках використовують і броньовану техніку, але все ж. Це що стосується фронту. Я побачив уже, і важливо не допустити паніки, категорично не можна. Я бачив уже деякі там панічні заклики. Ну, слухайте, зрозуміло, що мало хто слухав, коли я, мої колеги говорили в травні, в червні про те, що доведеться відходити і, можливо, навіть в перспективі ми будемо контролювати тільки північні ворота Донеччини, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Лиманський напрямок, ось там, і стримувати ворога на півночі.
А можливо, він на південній Донеччині буде мати, а фактично здійснювати відхід з певних позицій. Тому що, можливо, так складатися на полі бою, що іншого шляху нема. І коли починається паніка, починають казати, а можна було б так, а можна було не так, а хтось ротацію не так проводив, а хтось ще щось, ну починаються ось ці повчання, то треба просто сказати, що ми не можемо стрибнути зараз вище голови. От не можемо. Ми в тій ситуації, коли єдине, що можливе, це правильно оборонятись, використовувати маневрову оборону, використати дрони, знищувати оперативні тили противника і сточувати його сили, наносити максимальні втрати. Вочевидь, якщо ми подивимося на рівень втрат 40 тисяч, які поніс противник в вересні, цього ще недостатньо, треба збільшувати, тому що це не зупинило ворога. Отже, треба збільшувати кількість вогневого впливу, щільність вогню за рахунок як артилерії, мін, але так само дронів і інших засобів вогневих, усього все, що у нас є, скеровувати на це. І, в принципі, видно на сьогоднішній день, що ворог виснажується. Тобто їм теж Вугледар дається нелегко. Їм бої в районі Курахового і Покровська теж даються досить важко. Втрати є, українські оборонці працюють на те, щоб максимізувати ці втрати. І робиться все можливе для того, щоб ситуацію стабілізувати. Тому от такий момент, який треба розуміти. І українські сили оборони працюють, попри те, що важко, попри те, що є виснаженість окремих підрозділів, попри те, що подекуди зброї не вистачає. Ну, але тут треба робити все навіть ціною відходів, і навіть ціною, якщо потрібно далі, і до Курахового, і, можливо, далі, але зберігаючи боєздатність наших військ. Ось це та позиція і це сценарій, яким може далі просуватися і рухатися війна, і тактичні успіхи ворог все ще може мати. Але вони не переростуть в оперативно-стратегічні зараз. От що треба розуміти. Ізраїль готує відповідь по Ірану, вона буде по іранських терористах обов'язково. Я думаю, що зараз ми маємо підтримати Ізраїль, і я вже казав і повторюсь, що ті слова, які заявив Бен'ямін Нетаньяху, ізраїльський прем'єр-міністр, про те, що зараз всі держави цивілізовані, демократичні мають стати спільно з Ізраїлем, так само проти осі зла. Тому я закликаю і Ізраїль, і громадян Ізраїлю, знаю, що ви мене дивитеся, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви пережили вчорашню атаку, і знову ж таки, чи відчуваєте ви і переживаєте те, що й Україна переживає, це дуже важливо. Ми маємо співпереживати і разом вибудовувати спільні рішення, тому що у нас на сьогоднішній день є один спільний ворог. У вас прямий ворог – це Іран, який погрожує знищити Ізраїль, а у нас він не прямий через те, що він допомагає Росії до біса навіз туди снарядів, шахедів, ракет, те, що він звозить, і допомагає наносити удари по українських містах. Тобто терористичний режим іранський, який допомагає на сьогоднішній день терористам на Близькому Сході, Хезболі, Хамасу, іншим там, і атакує Ізраїль, він атакує і Україну фактично. І тому ми тут на одному боці. Тому в цьому сенсі зараз, як мені здається, навіть є спільні речі між Нетаньяху, прем'єром Ізраїля, і президентом України Зеленським. Обидва йдуть все ж таки в розріз мейнстріму і загальної думки про те, що ой, треба про деескалацію задуматися, ой, потрібно там десь не ескалувати, ой, потрібно щось зупинитися, ой, потрібно передумати, ой, а можливо ще раз обдумати, того не робити, цього. Треба робити, треба бути рішучими, і тому що в цій рішучості і потім Захід стає на твій бік. Ну, тому що коли вони бачать рішучість, коли вони бачать завзятість, коли вони бачать вольові зусилля надзвичайні, тоді вони так само йдуть на допомогу. Це підтверджується і підтверджувалося неодноразово. І ось цей порив, який є спільний фактично в тому, щоб боротися, протидіяти, який демонструє українська нація, який демонструє народ Ізраїлю, вони багато в чому схожі. Нам є чому вчитися один в одного, обмінятися досвідом і взаємодіяти, і активізувати таку співпрацю. Я думаю, що це особливо на тлі того, що зараз відбувається на Близькому Сході, важливо. Ізраїль буде готувати відповідь. Звичайно, тут в наших інтересах, щоб все ж таки Іран не отримав ядерну зброю і Іран не покращував контакти з Росією і не передавав їй озброєння. І удари по об'єктах, які там Іран розвиває в Сирії і так далі, це дуже важливо. Тобто нам потрібно ослаблювати і ламати коаліцію, розривати ось цю вісь зла, яка є на сьогоднішній день. Але ж тут щодо вісі зла. То формально до вісі зла не відноситься Туреччина і не входила ніколи, але от чомусь президент Ердоган заговорив про те, що, мовляв, Ізраїль може готувати наступ на напад на Туреччину. Зрозуміло, що Реджеп Таїп Ердоган, турецький президент, він прагне стати лідером такого ісламського мусульманського світу наразі. Він прагне завоювати симпатії, прихильність, прагне дійсно бути таким локомотивом змін і прогресу саме в цьому. Але ж все ж таки, ну, чому Ізраїль буде нападати? Взагалі, відносини між Ізраїлем і Туреччиною, вони зазнавали різних змін час від часу, і вони, ну, не можна сказати, що в новітній модерній історії були простими. Їх такими точно не назвеш, вони завжди були з певними ускладненнями і непорозуміннями. Але Ну, все ж таки, зараз ми бачимо, що ось така криза посилюється і, ну, звичайно, що якщо президент Ердоган тяжіє зараз до Китаю, тяжіє до Бріксу, тяжіє до Сходу і тяжіє до позиції, скажімо так, постійно того, що треба домовлятися з Хамасом, треба виконувати там домовленості і так далі, зрозуміло, до чого це все йде. Знову ж таки, лідерство в мусульманському світі, але ж не ціною ось таких заяв, мабуть. А Ізраїль, в свою чергу, зробив радикальний крок, оголосив Гутерреша, генсека ООН, персоною нон-грата в Ізраїлі. Ну, зрештою, хтось мав це зробити. Можливо, якщо інші країни почнуть оголошувати генсека ООН персоною нон-грата, то, зрештою, це щось таке буде означати. Я розумію, що ООН можна змінити, ООН виникла внаслідок потрясінь світових воєн, і ООН, вочевидь, може змінитися чи зникнути, а на її місці постати щось нове, знову ж таки, не інакше, ніж коли може бути такі потрясіння і війни. Тому що наразі всіх членів, постійних членів Ради безпеки ООН влаштовує та система, яка існує, їм все гаразд, їм нормально, їм, в принципі, окей за такої системи. Але все ж таки і президент Аргентини, той, який виступав, Мілей, сказав, і інші, зрозуміло, що нарікання є, але в мене немає жодних ілюзій, ООН реформувати неможливо, ООН не реформується, хто би що не казав і що б не робив, це все буде демагогія і популізм. Єдине, що може змінити, це коли відбудуться дуже серйозні потрясіння, і світ прийде до того, що це треба зробити. З ООН було так, створили антигітлерівську коаліцію, другим пунктом цієї Нью-Йоркської декларації постановили створити ООН. От створять антиросійську, антиіранську, антикорейську коаліції, створять для того, щоб вибудовувати і повернути лідерство Заходу в світовому порядку, або потім так само вибудувати і справедливо зі Сходом відносини. Тоді буде воля, до того не буде. Але ось такі кроки про визнання персоною нон-грата – це дійсно важливо. І це ті правильні кроки, які, ну, вочевидь, потрібно здійснювати по відношенню до ООН, тому що на сьогоднішній день, на жаль, треба розуміти, що система міжнародного права настільки розбалансована, вона настільки не працює, вона настільки на сьогоднішній день не може, тобто світовому співтовариству не вистачає поліції. Є суд, є прокуратура, але ж нема поліції. То що робити зі злочинцями? Де ця поліція? От коли з'явиться поліція, коли з'явиться міжнародний орган, який може карати міжнародних злочинців за злочини агресії, за воєнні злочини, за ті жахливі жахіття і звірства, які коїть російські окупанти, за те, що вони вбивали наших цивільних, розстрілюють наших військовополонених. Ось це ж порушення все Женевських конвенцій. Це ж брутальне порушення. Ці нелюди, ця наволоч, те, що вона робить. Так скажіть, будь ласка, міжнародні інституції на це здатні відреагувати? Ні. Вони можуть це зафіксувати, і фіксувати потрібно. Але відреагувати на це може тільки воля до боротьби, до спротиву, до перемоги і воля до боротьби за власне існування з Божою допомогою. І це єднає і Україну, і Ізраїль. Воля на сьогоднішній день, воля до перемоги, вольові зусилля, демонстрація цих вольових зусиль, рішучість – це все, що нам допомагає. Ну і віра. Віра, яка так само важлива, яка має надихати і підтримувати. Бережіть себе. Слава Україні!